Мешканцям прикордонних сіл Свеської громади пропонують евакуюватись з небезпечної зони. Людей попереджають, що для тих, хто вирішить залишитись, буде введено режим перепусток, розповідає житель Марчихиної Буди Андрій.
Дороги никуда не важные.
Але, за словами чоловіка, ніхто з його знайомих поки що не прийняв рішення виїхати з села.
Аби було жилье, може б хтось і поїхав. А так кинь все своє нажите, ніхто не рішається. Тут же ж, якщо їхати, то треба все з нуля. Для цього кошти треба потрібні. Коштів немає, строїться ні за що. І ніхто не хоче покидати свої гніздівки. Вибухи у нас по кругу. Сьогодні зранку два вибухи чули, вчора були вибухи. Люди вже звикли до вибухів і не звертають уваги.
Не збирається виїжджати з села і переселенець Олексій. Чоловік говорить, що спочатку треба зібрати врожай.
Приїхав ранньою весною, посадив город, посадив усю городину. Є кое-яка живність. Треба його убрати, потім уїдеш. Є сусіди, місні жителі. Живуть, держуть скотину, держуть все, садять огороди, теж не повиїжджали.
Жителька села Ольга говорить, що люди не мають жодних гарантій того, що їм створять умови для життя в евакуації, а тому не наважуються виїжджати.
А куди їхати? Закрить двері, куди діть хазяйство, куди діть ті ж самі ж нашу живність. Ми розуміємо, що ми, може, якщо до нас прилетить, як прилітає в інші населені пункти, може, ми зберемося, і люди зберуться, і будуть спасати і дітей, і, ну, скажімо, своє життя. І гарантії того, що нас десь приймуть, що там будуть хоча б, ну, найпростіші нормальні умови, ми не розуміємо цього просто.
Але, за словами жінки, залишатись в селі стає все складніше. Нещодавно до них відмовилась їхати карета швидкої допомоги, а швидко доїхати до центру громади своїм транспортом неможливо через стан дорожнього покриття.
Вже є випадки, що відмовляється до нас спецтранспорт їхати. Буквально от два останні дні до нас відмовилась їхати навіть швидка. Сказали, що, по-перше, нас можуть обстріляти, тому що ми в 5-кілометровій зоні. От, і дуже погане для нас іменно покриття дороги.
Староста села Віра Баклан говорить, що на пропозицію евакуюватись не пристав жоден житель старостинського округу.
На даний момент 469 – це наявні, а зареєстрованих і проживаючих у нас 716 чоловік. Наші жителі своїх домівок вважають, ми будемо тут на своїх місцях. Запитували у багатодітних сім'ях, батьки сказали, якщо буде якась уже небезпека, тоді будемо вже ми кудись їхати.
Так як люди відмовилися виїжджати з 5-кілометрової зони, то їм необхідно оформити спеціальну перепустку. Зараз в селі триває оформлення таких документів.
Вчора я після обіду вже зібрала 25 заяв.
Зараз ми працюємо разом з нашою школою, і дівчата, вчителі мені допомагають. Для отримання перепустки, значить, треба мати з собою паспорт, і якщо є автотранспорт, мотоцикл, значить, технічні документи на оформлення цієї перепустки.
За словами старости села, більшість людей позитивно сприйняли новину про необхідність оформлення перепусток, але є й мешканці, які не розуміють їх необхідність, адже мають місцеву прописку у паспорті. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.